Вітаю вас, любі діти! Відгадайте, будь ласка, загадку і скажіть, про кого вона. До нас гостя завітала, холод сніг увесь прогнала і дарує залюбки лісу трави і квітки. Куди ступає, сонце сяє. Вона пробуджує від сну нашу землю чарівну. Про кого, малята, ця загадка? Правильно, про весну. А за якими ознаками ми впізнаємо весну? Що відбувається навкруги? Що підказує нам, що прийшла весна? Так, навкруги стає тепліше, світить яскраве сонечко, небо блакитне, а по ньому пливуть білі хмаринки. Дерева і кущі ще без листя, але на них з'являються бруньки. Зазеленіла травичка і з'являються перші квіти. Із теплих країв повертаються пташки. Вони будують гнізда та весело співають. Малята, а що можна сказати про весняне сонечко? Воно яке? Ласкаве, лагідне, привітне. Недаремно кажуть, що весна – це пора пробудження природи. Адже саме в цю теплу пору все довкола оживає, прокидається від зимового сну. Природа наповнюється новим життям. Діти, а якими словами можна назвати весну? Так, яскрава, чарівна, гарна, ніжна, тепла. Багато українських поетів присвятили свої вірші весні. Одним із таких був Тарас Григорович Шевченко. Тарас Шевченко дуже любив українську природу навесні. Він присвятив їй немало своїх творів. Зараз послухайте, будь ласка, один із його віршів про весну, який називається «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Діти, вам сподобався цей вірш? Так, він чудовий. А як ви розумієте вислів «Встала весна»? Це весна прийшла. А яким чином весна чорну землю сонну розбудила?
На землі виросли трава та квіти. Давайте спробуємо з вами вивчити цей вірш на пам'ять. А підказкою нам буде ось така мнемотаблиця. Повторюйте за мною. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Молодці, давайте повторимо ще раз. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Ось ми з легкістю з вами вивчили цей вірш. А наше заняття підходить до кінця. Я, діти, дякую вам за увагу. І до побачення!